У столиці відновили понад 1000 квадратних метрів зелених зон, на яких раніше стояли незаконні мафи. Ще 5 тисяч квадратних метрів газону озеленювачі реабілітували після поточних ремонтів міських комунікацій. Де навесні чекати зелені, дізнавалась Наталія Сарданова.
У цьому свіжому ґрунті має перезимувати насіння трави, щоби навесні зеленню забуяв газон. Комунальники на красу не скупляться. Аби ділянку після ремонтів «Київенерго» відновити, привезли аж 40 тонн землі. Її кладуть за певною технологією.
20-15 сантиметрів. Якраз для кореневої системи трави цього достатньо. До обіду вже 3 КАМАЗа розгорнув, і після обід так само десь буде 3-4 КАМАЗи.
Естафету вправно переймають граблі і лопати. Аби 300 квадратних метрів газону залатати густо, комунальники мають висіяти десь 6 кілограмів насіння.
Плануємо ґрунт, тоді розплануємо землю граблями, засіваємо травою і обратно загрібаємо. Це у нас в цьому районі, ну, видно, вже вісьма ділянка.
Озеленити на Борщагівці лишилося ще 4 ділянки. Загалом у столиці після ремонту комунікацій озеленювачі полікували понад 5 тисяч квадратних метрів газонів. Оживає навіть та земля, яку роками трамбували незаконні мафи.
Сміття було дуже багато. Нам прислали ескаватор, КАМАЗи, ми це все сміття вигрузили. Потім нам привезли ґрунт, ми розкидали і озеленили, і получився в нас газончик.
Ці дорогоцінні клаптики землі комунальники повернули в сквер на розі вулиці Семашка та проспекту Паладіна.
Ну, вы же видите, оно было все это как парк. Я считаю, що добре, добре, що засівається.
Киоски, они только захламливают и делают все непригодным, некрасивым. И хочется от этого избавиться, чтобы все было цивилизованно и красиво, и чисто.
Мені подобається, коли красиво навкруги і естетично.
З пут незаконних мафів озеленювачі визволили вже понад 1000 квадратних метрів зелених зон. Наталія Сарданова, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».